Радий вітати вас, друзі, на моєму каналі. Значить, сьогодні у нас наступне відео, воно буде присвячено можливому альтсезону. Я думаю, всім це буде цікаво. Сьогодні буде багато різної інформації важливої для розвитку цих, скажімо так, подій. І перший момент, який я би хотів звернути вашу увагу, зразу до діла переходимо. Ми, ви знаєте, що я не люблю лити воду ні тут, ні на, на станції по трейдингу, до речі, за які ви можете перейти за посиланням нижче і залишити заявку і отримувати круті результати, як роблять вже мої учні. Багато з них вже отримують прям великі заробітки на ринку, так само, як я показував в Instagram, можете переходити також в Instagram, буде посилання під цим відео. Я там ділюсь багато інформацією, яку <laughs> ви можете отримувати в онлайн. Ну і також у нас є безкоштовний телеграм-канал, теж за посиланням нижче. Давайте ми подивимося по ефіру. Подивіться, що я малював був раніше. Ще до цього руху, коли не було графіка з правої сторони, я малював ось таку картину і гляньте. Пробій, винос всіх стопів, скажімо так, консолідація ріте зверху цього рівня і погнали. Подивіться, ефір, ефір біток. Це один із таких важливих факторів, що може знаменувати початок можливого альтсезону. Тут є декілька моментів. Я думаю, що ми мали би сходити в першу зону нуль нуль чотири, але якщо ми, друзі, підемо от сюди, якщо ми підемо сюди, то це буде прям аномально сильний рух по ринку. І ви можете бачити, ось у нас ефірчик красиво стояв по дві тисячі чотириста, хибний пробій, винесли, консолідація, і подивіться, тут можна було з стопом там реально там в три відсотка, в три відсотка можна було висидіти уже сорок п'ять, п'ятнадцять до одного. Одна така угода і все. На тисячу доларів ризика, щоб ви розуміли, п'ятнадцять тисяч доларів профіта. Ну, я думаю, що ефір от там три тисячі шістсот, три тисячі вісімсот зараз дістане, і я думаю, що, напевно, скоріше за все, ми побачимо якийсь відкат. Е, значить, що ще? У нас тут є ще один знаменатель такий. Це Others, це інші, бачите, тобто от у нас тут є зона, от так зараз, якщо її проб'ють, а виглядає так, що це буде, подивіться. Рівень з історії, багато раз ми тут були, такі піджиття, і я думаю, що ми можемо імпульснути навіть там на триста вісімдесят мільярдів, тобто ще дев'яносто ярдів може перетекти в альту. І ще один момент є по домінації. Подивіться, по домінації бі ті сі було перехай. Я думав, ми підемо звідси, друзі, от я малював, такий був сценарій. Но ми зробили ще один перехай оцього максимуму. І далі ціна пішла, куди я якраз і думав. Ну от з тієї зони я відмічав, бачите, ось ця велика така зона діапазону. Тут не зрозуміло, звідси підемо чи звідти. Ну на сімдесят три це вже було би не дуже правильно йти, там би тоді, я не знаю, що з альтою було б, якби ми пішли на сімдесят три. Ну і тепер перша, перша ціль, перша ціль зниження по домінації ось тут. Я думаю, буде закол там шістдесят два відсотки.
Може, підемо там шістдесят один і один. І потім, напевно, відкат якийсь буде. Ну і далі. Ну, в принципі, дивіться, тренд у нас тут не мінявся. Тренд висхідний по домінації. І не факт, що зараз прям це буде дуже сильно все е, зливатися. Тобто, можливо, що в нас, е, е, ну, мається на увазі по домінації B T C буде зливатися. Можливо, у нас ціна сходить сюди, потім буде консолідація, ну і подивимося, куди ми можемо прийти в фінал, фіналі. Я дивився ось цю зону фінальна. Якщо ми, я не думаю, що ми сходимо на сорок процентів, друзі, це Unreal зараз таким бітком, я не думаю. Ну, процентів там на двадцять вниз можуть сходити, а це, друзі, щоб ви розуміли, триста мільярдів. Ну, якраз подивіться, це буде, це буде по Others, якраз то, що я і говорив, так тільки що, що це може бути якраз триста ярдів, може бути перехай цього максимуму. Плюс-мінус. І тоді, повірте мені, ікси будуть серйозні. Ікси будуть серйозні. Е, по, ну, не по всім монетам. Тепер далі, що ще хочу сказати. По B T C. Думаю, що сюди ми не будемо зараз йти вже найближчий час. Зона там сто десять сто дванадцять. Думаю, що біток стане, напевно, в range, друзі. Між там сто двадцять, може там сім і там сто шістнадцять. Ну, десь от оця, оцей діапазон. Я думаю, що так ми можемо в цьому діапазоні стати зараз. І якщо він буде тут стояти, то якраз альта може стріляти, тому що пішли на максимум, перебили. Ну і в цьому році, в цьому році розраховую десь на рух по B T C в плані, в плані якраз фінального руху десь сто вісімдесят сто п'ятдесят. Оця зона, я думаю, це буде фіналочка. Сумніваюся, що підемо вище, ну може там сто вісімдесят, я не думаю, що ми підемо вище по B T C. Ну, це моя особиста думка, це не означає, що він туди не може піти, друзі, все може бути на ринку. Це не фінансова рекомендація, що там треба все продати. Ви приймайте рішення самі, я говорю свою думку, що я розглядаю адекватний рух туди. Що буде по факту, може бути і триста тисяч. Може бути таке, може. Я не буду це, е, якби, не, вик... не буду це виключати, може бути і триста, і двісті п'ятдесят, там, і двісті. Ну, я розглядаю ось такі, це адекват. Далі це вже може бути на інерції, можуть піти куди завгодно. Тепер по альті. Що зараз ще можна цікавого подивитися по альтам? Подивіться, от сі ар ві, це свапалка, до речі, як де це DEX, типу свапалки, курви називається, і такий от рух прямо аномальний пройшов. Та саме, ну, Додо, бачите, теж свапалка, Додо не росте. Зараз меми в хайпі. Подивіться, у нас там бонки є, вообще просто бонк, там аномальний рух, гляньте. На двісті п'ятдесят процентів за місяць пройшов. Ну, хтось скаже, що там альта не ходить. Ну, подивіться, просто це не вся, звісно, альта ходить. Не вся. Потім на ефірі, я думаю, будуть рости, типа PEPE, друзі. Я думаю, що PEPE теж у нас покаже рух. У мене є позиції, я став вище ось цього хаю на продажу. Ну, частково. У мене ще є, і інші пози стоять уже ось тут, на історичному хаю. Ну і частину, звісно, я буду лишати. Тобто я, якщо навіть сюди піде, я не буду все продавати, частину буду лишати, ну, вдруг він там сходить ще там на п'ять іксів.
То, щоб потім не було обідно. Ну і бачимо, що альта в цілому реагує. Непогано, але не вся. Ну, ось гляньте, там квантум, ну взагалі не йде. Іота, ну там трохи сходило, от Нео, гляньте, не рухається. Ну, виглядає так, що має бути ще якась фіналочка зараз. Або рух, звичайно, може десь і на хаї якийсь, ну має бути якийсь, знаєте, отак, коли консолідується, то зазвичай ось така має бути як дистрибуція. Це у нас акумуляція і має бути якась дистрибуція. Ну, наприклад, по альті. Е, локально, я не кажу, що це поки що глобально там і так далі. Ну, я не думаю, що ми літом зараз, друзі, будемо робити там супер ікси. Не думаю. Я думаю, що це вже буде, напевно, десь жовтень, листопад, грудень. От там може бути вже мега рух. Я думаю, зараз ми можемо сходити, наприклад, там, образно. Е- ну, візьмемо там, давайте на прикладі ефір класіка. Ефір класіка. Ну, ми можемо сходити десь, наприклад, ну, там, на двадцять дев'ять, хай окей, сюди. Тут поконсолідуватися, потім може піти відкат. Отут якраз потім ще одна розторговка, ось така. І вже потім може піти супер сильний рух по багатьом альтам. Ну, подивіться, до речі, ефір Classic, якщо так, от гляньте графік. До речі, одна от, теж із непоганих ідей. Е, тому що ви гляньте, скільки тут часу збирають позицію. Ми будемо дивитися звідси навіть, друзі, тому що це вже тут теж був. От набір почався звідси. І ви подивіться просто. Тисячу двісті, майже, майже тисячу триста днів. Це, блін, це скоро вже буде чотири роки. Ви представляєте, скільки там могли зібрати за такий великий період? І гляньте, як воно виглядає. Ну, я думаю, що сюди ми можемо сходити спокійно, вообще, без проблем. А може навіть перебити цей максимум. Ну, це не означає, що теж треба брати на все, друзі, але ця монета дуже довго на ринку, одна із перших була. Навіть тут графік от з вісімнадцятого року ще є. Е, я думаю, що вона покаже, якщо ви подивитися на такий графік, це просто жесть. То саме, що по Догі було похоже, гляньте теж по Догі. Ось цей весь збір позицій, гляньте вон. Набір, імпульс назад вернули, і от ще одна можливість була. То саме по Link, от теж можна подивитися. Гляньте, такий теж набір. Ну тут прям він трошки сходив, але все рівно поки що вернувся. І Link так само. Ну і от я би дивився, друзі, зараз на даний момент аїшки, ей ікс бі ті, ну це більш ризиковані пози, щоб ви розуміли. Тобто менш, меншу капіталізацію всі монети брати вдовго дуже треба акуратно. От аїшка, ей ікс бі ті у мене є теж невеличка позиція. І от до цього рівня я розраховую поки що зріст. Ну, може бути і далі. Я не жадничаю, завжди керую частинами. От, подивіться, Ripple теж якраз іде на історичний хай. Це не, а, історичний, да, історичний, сорі. Там було тоді три долари, а тепер було три і чотири. три і чотири. А може і тоді було три і чотири, я щось не пам'ятаю, де там. А, тут немає. А ну, ікс ар пі ю ес ді, давайте на бітстемпі подивимося, має бути вся історія. А, ні, був він там, то подивіться, три тридцять. Був перебив хай.
І вернувся, і зараз знов, ну, на такому, не знаю, такій свічці, не думаю, що в цей раз буде пробивати. Хоча зібрали тут позицію теж, друзі, гляньте. Збір пози двісті сімнадцять днів, тобто сім місяців збирали. І далі вихід, ну, можуть і сходити. Можуть і сходити. Зараз я би дивився, ще раз вам повторяю, меми, дивився би ей ай, проекти, е, от еф і ті, наприклад, там джі ар ті, ну, воно ще не ходило, але я думаю, тут можуть бути хороші імпульси. Е, значить, сі джі пі ті теж є, але він такий трошки більш мертвий. Дивіться, що ще може бути. ей ай шістнадцять зет мені подобається. Е, теж гарно дуже і об'єми тут були, набрали таку енергію. І може бути, друзі, хо-, непоганий вихід тут. Хоча я говорю ще раз, ці всі проекти, які там не в топ там, п'ятдесят знаходяться, то вони, звичайно, більш ризиковані. Сюди не можна заходити на великі прям, е, суми з вашого капіталу. Великі суми можна було заходити в ефір, звісно, в біток і так далі. Ну ефір вже зараз нема змісту лізти вже куди. Е, там бі ен бі, ада, отуда можна заходити великими сумами. А все інше, ви дивіться акуратно, не треба прям лізти, тому що можуть і завалити там на мінус п'ятдесят і так далі. Значить, Solana ще не відпрацьовувала так само. WIF мені дуже подобається, це на Solana. Подивіться, ще не ходив, консолідується. Думаю, теж тут буде імпульс, можливо, там в долара на два. Хоча тут, от в цій зоні, от дивіться, я би зараз трошки тут передвинув це. Я би, напевно, став все-таки ось так, скоріше за все, один і три. Я думаю, плюс-мінус. Да, звідси було падіння, все, да, чітко беремо, беремо від найближчого, ось так, один тридцять два. І оцей рівень, він буде якраз ключовим в цьому локальному зростанні. Якщо підемо вище один і три, то може бути там один і дев'ять, там два і два. Оце буде наступна зона е- опору, куди буде якраз іти ціна, якщо вона туди, звичайно, піде. Ну тут теж треба дивитись. Ну, PEPE там прям топ. І що ще в нас було? Пенгу, гляньте, теж мемкоін. Просто виріс там. Охренеть, гляньте. Пенгу. Тоже на триста п'ятдесят процентів виріс за місяць, менше місяця часу. Ну, це ж, ну, теж треба було вгадати. Бачите, PEPE, WIF там не йшли, а Пенгу і там Муденк у нас теж ходив, от така фігня є, от дивіться. Муденк теж от звідси був, імпульснув просто, у мене там була позиція, там тисяча триста процентів, хто міг розраховувати. І теж гляньте, куди прийшли. Подивіться. Прийшли прямо нуль тридцять два, найближча точка, зеркальна зона, гляньте. І звідси падіння потім на, на мінус шістдесят два відсотки. Ну і зараз він поки що не може восстановитися до, до найближчих рівнів. І гляньте, теж тут зупинили. Ну, технічно дуже класно відпрацьовує. Гляньте, ось ця теж зона, з якої був імпульс, сюди вже прийшли, хибний, і звідси був імпульс. Ну просто ходять технічно дуже-дуже круто. Тоже ось тут, гляньте, така ситуація з історії. Ось було падіння, ось була тест, ще раз падіння, ще раз тест. І от вище там нуль двадцять один і вісім, нуль двадцять два, я думаю, буде імпульс хороший по Муденку. Говорю от наперед. Е, потім, що Ава, АІ теж там були, але от ці всі АІшки, бачите, вони, ну, це супер ризиковані, друзі, позиції. А ікс бі ті і шістнадцять зет у нас є, GRIFFAIN теж у мене позиція є. До речі, GRIFFAIN Е, гарно дуже була, ну тут зараз є оця от, оця от модель, друзі. Ну реально, вона, по-перше, з зони, з якої ми, ми раніше стріляли, тобто зеркальний рівень. Подивіться, як тут накопичували. Ну, обично таке, от зараз воно ще не виходить, але зазвичай так, така модель закінчується ось таким, ось така як параболіка, да, і вона закінчується імпульсним рухом. Ну, подивимося, як буде тут. У мене позиція набрана там по п'ятдесят два, п'ятдесят один, я брав. Середній там п'ятдесят один вісімдесят два, мені здається, чи п'ятдесят один вісімдесят п'ять. І подивимось, я то хочу закритися, ну, хоча б частиною десь до сімдесят п'ять сімдесят сім, якщо дадуть. Ну, я буду рухати стоп, друзі. Якщо ні, ну, будемо дивитися. Ну, сюди не знаю, чи вона виросте, звісно. Але теж GRIFFAIN дуже гарно стоїть. Ну, прям технічно прикольно, але ці всі монети, я кажу вам, вони можуть розвертатися, там можуть прийти якісь інституціонали, це все завалити. Ну, на, на них набагато простіше працювати, чим працювати там на тому ж E T H, ефірі, да, там мільярди в цьому E T H, і попробуй його там щось з ним зробити. Ну, не вийде, друзі, тому що тут треба мільярди доларів. Ну, теж рівень, бачите, пробили, консолідація і прям імпульс. Ну, круто. Зараз технічно по тренду ходять класно, але бачимо, що все не йде. Бачите, ну, наприклад, вообще тут E O S, подивіться, вообще нікуди не йде. Quantum на місці, там DOT, та, ну, T R X, звісно, свій тренд. І я, я що ходив, Dash теж. Ну, B T C своє життя живе. І так далі. Атом теж, в принципі, от, теж консолідується, гляньте. Вон консолідація по атому, можна сказати, так само з двадцять другого року тут набирається позиція. Ну, куди вона, звісно, піде, ну подивимося. Ну да, бачите, ось. Максимальний об'єм був набраний в районі п'яти доларів. Там з чотирьох до п'яти доларів максимальний об'єм. Ну і було тут трошки понабиралося. Ну, тобто вони тут набирались нормально. І таргет, бачите, я ставив там сорок чотири. Ну, непонятно, що піде. У мене є то позиція нормальна по атому. Я планую закриватись десь там, ну, вище хоча б там тринадцять-п'ятнадцять, якщо дадуть. Ну, але це таке. Поки що це все вилами по воді. От Algo гарно сходило. Гляньте, Algo теж. Algorand гарно пішов на сто відсотків і далі стоїть, і може піти, напевно, може і сюди десь сходити. На І так далі, друзі. Тобто дивіться, зараз по альтам, ще раз повторяю, можна дивитися позиції, але важливий момент зв'язаний з тим, що ви маєте точно розподілити ваш капітал і ви маєте знати, де ви будете це все закривати. Тому що всі можуть зайти, не всі можуть вийти, всі можуть заробити, але забрати гроші можуть одиниці. От реально люди приходять, все правильно роблять, висиджують рух, але просто не мають цілі виходу, бо воно все пре, все на фомо, сидять, сидиться, все пофіг, треба сидіти, реально. А виходить потім по факту, що е, пересижують, не дозабирають, тому що, знаєте, от, наприклад, ти тут сидиш, ну, образно, купив тут, хай буде, там, чи купив тут, немає значення. Сидиш там плюс там, п'ятдесят відсотків, чи сидиш там плюс вісімдесят-дев'яносто відсотків.
І тут не виходиш, потім ціна розвертається, да, іде десь сюди, і всі починають думати, а, у мене тут було там плюс це, я вже сижу мінус п'ятнадцять з тої точки. І зараз вернеться, і я вийду. Може бути така ситуація, тобто я вам говорю просто, як відбувається, зазвичай відкатується, тут я не виходжу, бо я хочу цю точку виходу. І знов назад. І знову сюди. Може бути і отак. І потім може піти. І всі вже починають розчаровуватись, тут виходять десь, там плюс там десять процентів. І все, потім ціна розвертається, і знов на фому ловлять, ідуть поза ціною. Тобто ви маєте все рівно знати, і завжди треба виходити, друзі, по руху наверх. Тобто, коли якраз всі там сильно дуже кричать і хочуть заходити в позицію, ну, звичайно, ну, треба ще висидіти рух, знати, де можна вийти. То, звичайно, я би, ну, я закриваюсь там завжди по руху. А потім, коли буде там падіння, я буду знову дивитися десь якісь точки на купівлю, де буде ціна е, зупинятися. От і все. Це якщо ми говоримо про середній строк. Якщо ми говоримо про інтрадей, ну там зовсім інша гра. Там ми можемо заходити, виходити по десять разів і так далі. Ось така ситуація. Тому по альтам акуратно. Фінансові рекомендації, друзі, я не даю. У нас є окремий продукт для цього. Хто хоче, залишайте посилання на наставництво по трейдингу. Там ми детально розповідаємо, як все робити. У нас є ком'юніті, там, де ми торгуємо онлайн, ну, даємо сигнали і так далі. Тобто така комплексна робота. Тому можете залишати заявку за посиланням нижче, ну і отримувати якісне, якісні знання, для які вам поможуть просто виживати на цьому ринку, я б сказав би так. Тому що тут виживаємось, головне, на дистанції. Е, значить, що ще хочу сказати. Е, думаю, зараз літній період теж будемо трошки ходити, трошки ходити, але бачимо, що не все ходять за ефіром, от у нас там ще PEPE не ходив. Е, осінню розраховую на більш сильні якісь рухи, якщо, звичайно, все буде нормально в геополітиці, в економіці і так далі, тому що тут багато зараз є таких речей, які впливають на ринки, е, там війни, економічні якісь дані, ще там щось. І це, звичайно, може вносити свої корективи. Ринок буде підлаштовуватись під це. А ми, ми маємо підлаштовуватись під ринок. Отака от у нас закономі... модель нашого, нашої роботи. Бачимо, що от не бачите, от теж от шиба стрільнула, тобто Флокі стрільнула, а шиба ні, до речі. І так само, як і PEPE не, ще не стріляв. Тому думаю, що будуть перетікання просто. Вначалі зараз ходило це, а потім може піти просто ліквідність перетекти сюди і піде PEPE там з віфом разом. Поки що вони не ходили. Ну, я розраховую на якісь імпульси теж по них. Тому, друзі, сильно не ловіть фомо, не засаджуйтесь в хаях, наприклад, в ефір заходити не треба. Навіть якщо він ще там піде на три сімсот, немає значення. Вам краще почекати, наприклад, там імпульс, да, десь тут воно там пройде, всі там засадяться, потім піде там вниз десь на, на, на корекцію, сюди, там чи сюди. І ось тут десь можна вже буде дивитись. Не треба купляти вже на хаях. Щоб не, не, не прокататися, ви знаєте на чому. На хи. <laughs> І всі, всі, думаю, здогадалися. Закупився на хаях, прокатився на... Ви зрозуміли.
Тому на хаях не треба закуплятись, треба дивитись те, що недооцінене, і то, що ви можете проаналізувати правильно відповідно до вашої торгової системи. От ФЕД, до речі, ще гарно виглядає, він не ходив, може бути імпульс от в цю зону, там в зону одного долара, він може, в принципі, спокійно сходити. Плюс така консолідація, треба теж розуміти, коли ціна отак стоїть, там в діапазоні в місяць часу, да? Скільки тут ми стояли? Ну, більше місяця, то, звичайно, тут не може бути дистрибуція там за дві сві... Ні, ну може, звісно, якщо він там дасть по тридцять відсотків в день. Ну, вона має бути кудись, там, я не знаю, може там на долар один. Ну, от оця зона, в принципі, буде, напевно, локальною ціллю поки що. Да, до один і один, от сюди може ціна піти. Плюс перебити якраз цей максимум, і от, ну, там, процентів там сорок може ціна, може монета дати. тридцять п'ять-сорок відсотків це достатньо, щоб забрати там свій профіт. Не розраховуйте зараз на супер ікси, бувають супер ікси, але в монет зараз таких небагато. Тому треба забирати те, що ринок дає. Е, ще раз нагадую всім, що на найкращий коментар розіграю п'ятсот гривень, можете залишати свої коменти. Пишіть, що вам буде цікаво, наприклад, розглянути, що ви думаєте, може у вас є якісь побажання. Буду радий завжди всім, е, або які, якихось е, зауваження, ще там щось. <laughs> Що рідко відео випускаю, що ще там щось. І так далі, друзі. Ну, багато зараз роботи просто різної, я тому е, стараюсь все встигати, як, як завжди, але не завжди все виходить, тому така от ситуація. Е, значить, друзі, е, акуратно з ринком, не ловіть фому, не заходьте на хаях, майте цілі і торгуйте то, що ліквідне. Це важливо. Всім тоді гарного дня, е, профітних угод. І побачимося в наступних відео. Всіх обняв. З вами був Роман Шкудор. Надіюсь, було корисно, ставте лайки. Всім пока.